З соцвиплатами будемо далі розбиратись.
Я не отримую.
Кому, кому я теж, але хто ще ризикує їх не отримати, от це будемо, зокрема, з'ясовувати. Міністерство соціальної політики хоче переглянути видатки на соціальні виплати, бо українська економіка більше не може фінансувати настільки високі видатки, заявила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович під час заходу «Захист соціальних прав під час війни в Україні» в Вільнюсі. За її словами, соціальний бюджет України перебуває на другому місці після оборонного, і його потрібно оптимізувати і зробити максимально адресним.
Соціальний бюджет України є другим за величиною після бюджету оборони. Це величезні кошти, які потрібно оптимізувати, тому що в рамках росту людей, що є на межі бідності, а також інших вразливих верств, таких як інвалідність людей літнього віку, що потребують догляду, ми не зможемо збільшувати такий ресурс на соціальні видатки. Ми повинні його оптимізувати і робити максимально адресним.
Що це означає, будемо говорити з Олександром Вознюком, це член громадської ради при Міністерстві соціальної політики України. Пане Олександре, добрий вечір, вітаємо вас.
Добрий вечір.
А ми вас не чуємо, а давайте зробимо так, щоб ми вас почули. Колеги, допоможіть нам ще раз.
А,
О, чудово, чуємо.
Є.
Пане, Пане Олександре, скажіть, будь ласка, то про які соціальні виплати йдеться, хто може їх не отримати згодом і чому?
доброго вечора. А, доброго вечора, студія. Ну, справа в тім, що питання соціальних виплат або соціальні гарантії, або соціальні виплати, про які дуже часто йде мова, а ця мова йде і набір цих соціальних виплат вже починається з радянського минулого, він потихеньку перейшов в Україну новітню, і до сьогоднішнього часу ці соціальні виплати в подальшому збільшуються, але немає економічного забезпечення цих соціальних виплат. Тому, на нашу думку, що власне потрібно вибрати найважливіші соціальні виплати, які критично важливі для кожного громадянина, або ті, хто їх потребує, а, а всі інші ці соціальні виплати або тимчасово накласти певний мораторій, або визначити економічне його обґрунтування, тому що дійсно український бюджет, і в зв'язку з тим, що у нас війна, ми не витримаємо цього високого навантаження, адже у нас високий рівень працездатності впав, дохід до бюджету, на жаль, менше тим, що бажав краще ще до війни. І водночас ви знаєте, що а, Європейський Союз передав нам п'ятдесят мільярдів гривень, з них тридцять, ой, п'ятдесят мільярдів євро, а з них це буде тридцять вісім мільярдів на погашення соціальної складової. А було б добре, щоб це було покращено саме на економічну складову, а не соціальні виплати.
Угу.
Тому що якщо кожен громадянин...
Так, а все-таки, пане Олександре, про які соціальні виплати йдеться? От що, що може опинитись умова, умовно під дією цього мораторію?
Ми,
Потенційно?
а, Ну, дивіться, я би, наприклад, переглянув би пільги, наприклад, людей, це люди, які мали статус Чорнобильської катастрофи або постраждали від них. А я би, наприклад, переглянув би пенсії, це питання шахтарів. А переглянули би соціальні виплати не ті, що нижче прожиткового мінімуму, да, там дві тисячі гривень і менше. Також би переглянули сучасні, сучасні ці соціальні виплати, які не мають економічного обґрунтування, власне. Тому тут, ви знаєте, що найгірше, коли люди навіть судяться, отримують судові рішення, але, на жаль, держава не може виконати інститут судових рішень або судових актів. Це тоді говорить про те, що ми знівелюємо розуміння, що таке судова установа, що таке судове рішення, і держава фактично а не це не лише обіцяє, а не виконує. У нас дуже великий пакет соціальних виплат, в тому числі питання щодо осіб, які брали участь в АТО, антитерористичних операціях, в тому числі зараз в зв'язку з війною збільшують соціальні виплати учасникам бойових дій, особам, які мають статус ветеранів, ветеранів ще колишньої війни, тої, ну, раніше. Тобто виходить так, що ми настільки навантажили соціальними кейсами бюджет, тобто платники податків, ми всі з вами які його сформували, але насправді не пішли в зворотньому напрямку, не почали виконувати ці зобов'язання перед кожним громадянином, який потребує цих соціальних виплат. Я би пішов би, ну, взяв би модель соціальних виплат, повністю би всіх переглянув, наприклад, і взяв би за модель розвитку майбутньої нашої країни, наприклад, німецьку модель, яка, наприклад, зробила інструмент заохочування через механізм соціальних виплат. Наприклад, якщо ти працюєш, маєш там мінімальний дохід, держава тобі може йти на зустріч на певні там бенефіти, наприклад, допомогти відшкодувати житлові питання, наприклад, якщо це В П О, то допомогти відшкодувати оренду цієї житлової площі, а якщо це, наприклад, людина з інвалідністю або людина, яка отримала травму внаслідок війни, пішла, працевлаштувалася, надати бенефіти, пільги, але пільги економічного складу, не звільняти повністю по нулям, да? Тобто зменшити трошки виплату податкового зменшення навантаження для роботодавця, в тому числі той, хто пішов працювати, зменшити для цієї людини. Тобто створювати кейс економічного розвитку, а не проїдання коштів, тому що ми країна і воююча, ми не можемо собі дозволити максимально всіх покласти на соціальну виплату.
Пане Олександре. Пане Олександре, а дозвольте я уточню. От Аня у вас питала, які би пільги ви переглянули, скасували. Ви почали пер... називати чорнобильські, чорнобильські шахтарі. А скільки заощадить країна, якщо от певним категоріям е, скасувати? Бо ж ми розуміємо, що комусь ми не можемо не платити соціальні виплати.
А, я би, я би пішов від того, а, Насправді соціальні виплати, ну, потрібно всі переглянути. І на сьогоднішній день не потрібно породжувати нові соціальні виплати, де держава не зможе їх виконати. Як би це би, ми би це бачили, ми би переглянули цю всю книгу соціальних виплат, книгу чи законів, їх дуже багато. Це стосується і депутатів всіх рівнів, це стосується всіх державних службовців. Можливо, давайте, знаєте, якщо чесно, почнемо, давайте всі соціальні виплати не будемо виплачувати чиновникам, депутатам всіх рівнів і міністрам. Почнемо, наприклад, з них. Вони будуть нам взірцями. Плюс далі іншу категорію я би переглянув би, це правоохоронна система, це поліція, це а, Де Ес Ен Ес, це судова система, прокурорська система, бо вони дуже багато це з'їдають.
Угу.
Другий, це другий такий блок, великий блок оцих соціальщиків, як можна їх назвати.
Так а скільки можна зекономити?
Третій блок – це,
Скільки можна зекономити, якщо переглянути? Не рахували ще?
Або скільки хоче держава
а,
Або хоче, да, та, та, планує.
зекономити.
ну, це неможливо порахувати, тому що навіть якщо ми заберемо в кожній цільовій групі, е, наприклад, в кожній цільовій групі залишимо по одній соціальній виплаті, виплаті, питання не вирішить.
Угу. Угу, угу.
Угу.
Зрозуміло.
Тому що ми в цій прірві соціальної виплати вже дуже давно знаходимося, а реформи кожен новий міністр або кожен новий призначений уряд, або очільник уряду боявся революційні рішення робити.
Так.
Відповідно, він на всіх загнав.
Пане Олександре, і коротке уточнення на завершення. Скажіть, будь ласка, скільки часу може піти на весь цей перегляд? Бо ви скільки всього назвали, і все це треба переглядати, так?
Якщо він відбудеться. Якщо він відбудеться.
Якщо можна коротко.
А, ну, дуже багато часу, мінімум п'ять років потрібно переглянути. Або просто одним законом скасувати всі виплати, законом просто покласти на всі соціальні кейси, соціальні закони. Або одним законом заблокувати, або покласти мораторій. І всі скажуть, вибачте, ми не можемо дозволити собі сьогодні виплати, бо ми сьогодні не заробляємо.
Угу.
Країна не заробляє, витрачає і просить кошти в донорів. Ми перекредитовуємося постійно. А кожен кредит, який ми беремо, ми його не зможемо повернути.
Зрозуміло.
Відповідно, наші діти, наші внуки, правнуки будуть просто, ми їм подаруємо борги, а не розвиток країни.
Угу.
Ну, давайте так скажу.
Але в так... А в такому випадку доведеться закрити Міністерство соціальної політики.
Довгі
<laughs> Пане Олександре, ну це вже так, так.
<laughs> Ну, можливо.
Пане Олександре, дякуємо вам.
Якщо так. Ну, а як?
Можливо.
Так.
Якщо так, так.
Дякуємо вам
Так, дякую.
Угу.
за цю розмову. Олександр Вознюк, член громадської ради при Міністерстві соціальної політики України. До речі, пані Жолнович, міністерка соцполітики, вона якраз говорила, що той шлях, який обирає зараз Україна, це новий законопроєкт, яким хочуть і вирішити це питання з соцвиплатами.
Ну, але якщо так кардинально, знаєш, з, з, все забрати, так.
Ну, ну побачимо, побачимо. Документу немає, ознайомитись з ним неможливо. Будемо дивитись, як воно, який вигляд матиме.